Отакий йогурт. І тут же продають сироп d'érable. Потім, дивіться, лаванд, чай, цей м'ята, потім farine de seigle, чорна мука, житня, житня мука, просто простий farine entière. О, треба буде запитати, скільки він коштує, biologique. Вау. Ну, тут всякі повідличка. Йдемо далі. Мед, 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 miel, Sauvage пише, лапшичка, таке щось тут, таке, таке, таке. Какао biologique. Наприклад, я такого не бачила, десь знаходять. Ну, зерна, зерна такі я беру, Costco. Ну, видно, люди беруть то все. Тако зерна, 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 зерна. А знаєте, що я тут брала? Чай чага, коли крокодил 19 був, я тут чагу брала в них. Треба запитати, чи є. Ви знаєте, як на ноги ставить? Тільки так, з медом. Так що не забувайте, чага, щоб підняти імунітет.